В останній постанові уряду від 27 жовтня 2023 року внесено важливі зміни до термінології та зовнішнього вигляду значків для навчальних транспортних засобів. Термін «учбовий транспортний засіб» було замінено на «навчальний транспортний засіб». Ця зміна має на меті виправлення та уточнення використаної термінології в правилах дорожнього руху України. Розпізнавальний знак на навчальних транспортних засобах також зазнав змін. Замість літери «У», яка позначала учбовий статус, тепер використовується спеціально створений трикутник із червоними гранями та чорною літерою «Н» всередині на білому тлі. Ця зміна допоможе легше розпізнавати навчальні транспортні засоби на дорозі. Ці нові норми правил дорожнього руху України набудуть чинності через 6 місяців, тобто у квітні 2024 року. Цей строк надає час для адаптації та впровадження нових вимог та ознак на навчальних автомобілях. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.